Всім привіт! На зв'язку BRNDK games. Сьогодні в мене гра під назвою The Dark Queen of Mortholme. І це гра в нас про те, що ми є королем чи принцесою. О, моя королева! Коротше, вороги напали на наш замок. Вони охотяться за тобою. Royal Squad, the creature is. I will deal with myself. Коротше, я, я їх переможу. Коротше, це гра про те, ми граємо тут типу за боса, а до нас тут біжать е, юзери, як ніби, і хочуть нас завалити. І ми, типу, бос, ти провадиш тероризм. О, коротше, тут потрібно, коротше, цей, як його, е, перекладач, бо I not understand very much, що тут пишуть. Моє царювання вічне, такий слабак, як ти, не може подолати мене. І все ж, для чого я тут? Ха! Ви тут, щоб бути розчавленими під моїми каблуками. Так, press to move. Окей. Встаємо. Press один, щоб атакувати. Бем. Є. Отак ми його і лупанули. Press space. Все. До побачення. І, коротше, ми граємо за ось цю Queen. І до нас ось такі ботики будуть бігати. О, знову продовжує. Ваше правління терору закінчується сьогодні. Ах ти, хрущ малий. Та, о, ще є варіанти відповіді. Ви подивіться, що ми виберемо. Вічне, ще один претендент. Улесливий. Вічне, моє правління вічне. Так, стверджували. Ну, окей, давай. Ти не можеш, хіба я не знищив вас перед тим? Так, я зовсім задов... я не зовсім задоволений цим. Ти повернувся з мертвих, щоб ще раз скуштувати мої... Ну, щось, коротше, щоб скуштувати перемогу наді мною, чи, чи, не, чи не перемогу. Тоді давай, добре виглядатиме більш насичений е, червоний відтінок. Типу, що я все тут... Е... Ага, ця одиничка не працює, окей. Дивіться, який він тут вже задрот. До побачення пішов. І так, багато діалогів, блін, казалось би. І тут ми граємо, коротше, за цю, а ці чуваки будуть з кожним разом все прокачаніше і прокачаніше. І вони будуть знаходити тактику, як з нами битися. Щось типу того, так як я читав. А, ваше панування терору закінчується сьогодні. Так, моє панування вічне. Що це була за боягузлива робота ніг? Що це була за боягузлива робота ніг? Я бачив, що ти зібрався зробити. Е, перший раз це було незрозуміло з мого боку залишатися нерухомим. Тьфу, тьфу, чистий шанс. Спробуйте уникнути ще раз. Ходімо далі. Ту-ту-ту. О, дивіться, в мене вже нові скіли. О! <laughs> Навіть не встиг нічого зробити. Окей, повертаємося назад.
До речі, геймпад не працює. Тут не сильно геймпад і потрібно, але... Добре! Це поштовх! Нарешті вже хвальба припиняється. Ви серйозно повертаєтесь? Ви мали достатньо шансів. Я знаю, що можу зробити краще. Краще потрошити, ви вже ідеальні. Ідеальні чи ні, але я хотів би бути трохи більше, ніж твій цільовий дурень. Йофу. На. Ой, не попав. Знов не попав. Дивіться. О! А що це таке? Три рази прям біля нього лупанув. І нічого. Зараз знову цікаво, який тут фінал в цій грі. Знову прибіг. О, ви бачили, що у вас є ще якісь рухи? Тоді мені доведеться розбирати один за іншим. От ти дурачок маленький. Я тут не для того, щоб мене розгадували. Навіщо турбуватися, ваш власний хід нічого не дає. Справедливо, мені доведеться покращити це. Про що ти балакаєш? Цей меч, це все, що у вас є, цього було недостатньо. А ти що балакаєш? Бум! Бачиш, він зупиняється. Ах ти. Оп, дивися, він вже навчився ухилятися від цього всього. А від цього ухилишся. Бум. О, у нього два хп. Ах ти, чорт малий. Дивись. Опа. Отак. А отак. А отак ні. І добити. А, ні. Чикс і згорів. Дивіться, як же він хитрун ухиляється. До речі, складніше, ніж... ніж ніж. Я зможу це зробити. Трюк? І як так вийшло, що ви продовжували йти після мого першого страйку? А давай так, запитаємо. Що я можу сказати? Ви навчили мене, як приймати один-два удари. Ага, ну він типу прокачався і ти хпшечку собі прокачав. Якщо ви маєте намір залишитися, я з радістю навчу вас, як залишатися внизу. Я боюся, що не може бути навиком поза мною. Як хочеш, ваші страждання будуть подвійними. <laughs> О, дивися, вже з луком, нічого собі. Опа! І тут, блін, бемць не вийшло. Бемць. От він, е, до речі, дуже повільно наша ця чувіха ходить. Ну, виходить, що дуже складно. Ходить дуже повільно і затискаєш, є така прям чуть ли не секундна затримка. Тому, а він рухається дуже швидко. Що ви думаєте про шорт-шоу, яке я взяв його зі скрині в сторожці? Шорт-шоу? Нічого собі. А мало різниці. Це мало різниці, мені все одно. Ні, ну натикав ти мені в дупцю, то нормально. Якби мене лоскотали до смерті, то твоя нова іграшка прислужила б тобі добре. О, так я про це й кажу. Ви жартуєте, але ці маленькі хіти продовжуватимуть накопичуватися. Ну да, в принципі, нормально.
Ваша наполегливість перевернута, але вона служить лише одній меті. Мене легкими перемогами, щоб ти виглядав слабким. На вашу боротьбу соромно навіть дивитися. Чому це було б соромно? Я старався з усіх сил. Ага, ага. Твоє найкраще топить в тебе в крові, але ти заперечуєш біль невдачі, захоплююче божевілля. Давайте відразу його так. Бачите, він відразу пригає. Я ще кнопку не натиснув, він же... Точніше, я то натиснув кнопку. Але він прям не можна попасти. О, попав. І тут. Ну, бачите, я, коротше, лупанув, а воно наче не дістає. Він коли і на мені стоїть, то по ньому не попадає. І коли подальше, то... О! О, це нормально запіндюрив. Щоб не вимахувався. Малий карапуз. До побачення. І дивіться, кров залишається, прикольно. О, знов прибіг. Щоб тобі вже добре було. Ходімо, ще один раунд, ще один шанс на нову тактику. Що ти там вже придумав? Це починає дратувати. Ну, давай, мені це подобається. Так, це починає дратувати, цей наполегливий твій скітер. А що таке скітер? Це, напевно, magic? О, це тріщина у вашому стоїчному фронті. Угу, угу, тріщина. Бажане задійсне, май на увазі, що це ти, чия кров вкриває мою підлогу. <laughs> Ха-ха-ха. Так, так. Я не буду судити вас за ваше розчарування, якщо ви не судитимете мене за мою надмірну кровотечу. Такі тут прям ці висловлювання. Я не розчарований, просто набридло повторювати один і той самий бій знову і знову. Ох ти. Я припускаю, що вам це може здатися нудним, хоча я продовжую вдосконалюватися. Ви бачите, як застрягли, роблячи здебільшого те саме. Ну так, в мене, в принципі, два ударчика, може потім більше буде. Яка зухвалість кутати на мою заздрість. Мені не потрібно вдосконалюватися, щоб розчавити такого таргана, як ти. <laughs> А, ти першим втомишся. Оце так. Заявочки такі. Бачите, він відходить. І я не можу ультанути цю фігню. І тут він на мене стоїть, тут він зараз пригне, прибіг взагалі. Ніфігово. О! А чо, дивіться, другий раз не вдарило? А, читер, читер, читер. Це точно читачок. Маленький читераст. Бачите, як він робить? Ніяк не можна його вгадати, щоб він... О! Пішов до побачення. На здоров'ячко. Пішов до побачення на здоров'ячко. Що ти будеш робити? Знову прибіг Ліліпут. Хороший ланжерон. Мені справді потрібно запам'ятовувати набір цього кола заклинань. Та що ж тут запам'ятовувати? Я міг би ухилитися від ваших атак, якби ви мені не загрожували. Я міг би ухилитися від ваших атак, якби мені це було весело. А давайте ось це.
Якби було весело. Хах! Але, але я, звичайно, не опускаюся до рівня смертних. Я темний, чи я темна королева Мортолма. Різник тисячі узурпаторів – це моя провина, я залишаюся безперечним. Дотепер, чи поки що. Говори все, що хочеш, ви тільки вдаєте, що насолоджуєтеся цим, тому що без цього ви ніщо. Дурень, який помер від мого першого удару, це ваша правда. Це то наганяє. Правда щодо мене полягає в тому, що щоразу я ставатиму кращим. Краще за наймогутнішу істоту в усьому світі. У вас найбуйніша уява. І я продовжуватиму, це допомагає мені продовжувати. Типу уява. Давай, чікс. Чпоньк, ну да, його кожен раз стає все важче і важче. Зі сторони, напевно, складається враження, що отут його треба затиснути в куточку і ультувати. Зі сторони складається враження, що це по-нубському грається, але насправді це, блін, він такий шустрік. А оця, навпаки, дуже повільна. Бо я дивився відоси по цій грі, ну як відоси, просто побачив трейлер і вирішив пограти. То теж складалося, ну, типу, що такого, ну да, ти такий здоровий. А насправді віддой дуже швидко бігає, а ця... О, нікого немає. А ця дуже повільні рухи в неї всі. Як тихо, біжить. Опа-на, це що в нього за кінжаліще? Е, вибач за те, що запізнився. Опа, дивись, я... Я думав, ти здався, я знав, що ти з'явишся. Завжди. Хм. Цілі армії зробили менше, щоб порушити тишу мого володіння. Ти не заскучив за мною? Звичайно. Вогонь твого трупа дійсно приносить тепло в ці зали. Хм. Я сумував за цим також. Не думай, що... Не думай, що сентиментальність змусить мене ставитися до тебе легко. Добре, яким жалюгідним був би наш танець, якби ми не виклались на повну. Хм, у тебе ще є шлях, перш ніж мені доведеться віддати тобі все, що я маю. Знову мені заміс. А цим, напевно, кінжальчиком він мені добре дупу надере. Дивися, як я довго... Я ще йому нічого не зробив, а він вже мені нормально натикав. Дивись, як мені його підловити на цьому? Та обернись ти. Ну, я ж прям по ньому влупив, ну це вже не чесно. Я то... Ау! Я то розумію, що... Ух ти! Дивись, нормально він мені надавав. Ну, от, вже присідає, по-іншому вже забирає. Ту-ту-ту. Вже і не так. Опа, знову прибіг. Цікаво, скільки він буде бігати? Ця річ дуже мила, вам не здається? Благословений меч. Я беру його. Ви не можете цим довести свою точку зору. Як ви до такого дійшли? Так, де він там був захований? Він був захований у водоспаді, охоронявся колосом. Справжній клопіт. Це була Корс.
Звичайно, здається, це непереборним. Чесно кажучи, саме завдяки практиці, яку я мав з вами, мені вдалося нарешті його отримати. Як мило з вашого боку, що віддали мені належне під час вашої химерної маленької пригоди. Чому б вам не зробити так само? Піти, подивитись, що там, що ви можете отримати? Ти задаєш багато питань, напевно, вам достатньо цікаво, щоб це зробити. Смішна пропозиція. Як ти міг? Що я міг би отримати? Куди б я міг би піти? Що міг би отримати? А що я міг би отримати? Це те, ким я був створений. Ось такі повноваження мені дали. Хм, ти застряв назавжди. Я керую, я правлю вічно, як безсмертний тиран, як річ, яка не може змінитися. Якби ти впав, це був би кінець, ти не міг повернутися, не як невмируча королева. Я не можу впасти. Моя сила забезпечує мою перемогу ще з самого початку. Ух, як багато говорять, така вроді, якщо потужність – це все, що ми вимірюємо, це все, що має значення в цьому світі, мій світ, це те, що ви повинні довести. Так, щас він мені, походу, добрих натикає. Так, я вже не в ту сторону пішов. Опана. Коротше, управління тільки стрілочками вперед-назад і один, два, три – це наші комбіки. Якщо ніхто ще не зрозумів до цього часу, то я вам кажу. Дивись, я його ще ні разу не вдарив, він вже мені половину хепушок. І тут на ударчик не вийшов. Ось який шустрий гімнюх. Багато вже мені виніс. І кляцнути. О! Нарешті. Да, я думаю, зараз на третій раз він мене угандошить. Вибачте за те, що так кажу, але це так і є. І знову! Ух ти! Чому ви наполягаєте на зміщенні моєї спадщини? Ця гра була підтасована з самого початку. Чому ви наполягаєте? Ну окей. А, до речі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть свій мега-коментар. Тобі слід було вибрати кращу спадщину, ніж вічне правління. О, знову заміс. Отут вже і мені, походу, триндуль. Е, натискайся! Я, походу, не на ту кнопку Q. На Q клікав замість одинички. Отут мені і, походу, буде добрий вечір. Дивись, які в нього ударчики. Ти малий липр... Не достав. Ну це, блін, просто. О, пішов. Двойка щось мене... О, не пролітала двойка. І тут треба не в ту сторону. Блін. Пішов. Ну, я попав. Ви бачили всі, що я попав. До речі, цей раз якось він не так жахає мене, як минулого разу. О! Да, минулого разу він більше мене забрав. Негідник такий. Біжить, чути, як біжить. Хм, все одно тихо тут. Вічні речі існують, люди змінюються не так сильно, як вам здається. У всіх є межі, за які вони не можуть рости, навіть у вас. Чи думка змушує вас почуватися безпечніше? Я лякаю тебе? Чи це, це повинно вас налякати, якщо я правий, то потрапив у пастку, щоб назавжди померти від моїх рук. Ти намагаєшся вмовити мене кинути, чи не так? Можливо, можливо, це було б милосердям, щоб звільнитися від тягаря спроб, дякую, але ні. Дивись, який чухно мала.
Мале чухно. Опа, я думав, що він... Дивися, ну тут неправдива інформація через те, що я на нього не нап... не б'ю кілком своїм. Тому що йому прямісінько... О! Головне, коли він летить, то я його тинькаю. А коли... Ах ти чмо. Дивись, ну я ж попав, ну це тупо попав. Па. Неможливо, я не знаю, як далі його лупашити. Я просто не вс... О! Фу. Але я просто не встигаю. Я просто любий рух роблю, і я не встигаю нічого робити. Я натискаю там один, щоб його бити, а він стрибає вже. Чистий момент, момент, я... Мені потрібно перевести подих. Мені спала на думка, на думку, думка кинути. Я постійно думаю, що я тебе зрозумів. Я сподіваюся, що цей новий меч зробить свою справу. Чекай, тож меч той самий. Але ти сильний, петля за петлею, весь час це важка боротьба. Але чому ти повернувся? Чому ти думаєш? Щоб закінчити розпочати, тому що вам тут подобається. Твоя душа тягнеться до того, що тільки я можу дати. Насправді, веселий був цей наш танець, ви справді таки невблаганні, як кажуть. Невблаганна, як і казали. Я такий, яким був створений. Чи ти не хочеш чогось більшого? Розумно при- прийняти себе таким, яким ти є. Цей світ обмежує нас всіх. Ух ти, який філософ. Якщо і є обмеження, то вони далеко за межами цих стін. Моя фортеця буде стояти високо, поки я тут, щоб захищати її. Це те, за що я повинен боротися, щоб витримати так само, як і ви повинні боротися за свою правду. Я не злякаюся. Ой, так. Ти маленький гнидюк. Тобі треба таких лушпанів надавати, щоб ти сюди більше не приходив. Мамка, дивись, ну, оце так несправедливо, я його лупанув. І знову я його лупанув. А він мене вже доканує. Ну, зараз не дістав, не спорю. Минулі рази діставав. Ну ні, ну ні, ну ні, ну ні, ну тут же мені амба. Дивись, я його. Ух, ух, ух. No, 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 enough! Я сказав годі. I will not let you undo what I am. Я не дозволю тобі скасувати те, що я зробив. Ти хочеш побачити моє справжнє обличчя. Незмінне, недоторканне. Опана. Здохни. Приколдес. От так от. Крутяк. Щось новеньке. Щось новеньке.
О, знов прибіг. Дивися. Уф, це було брутально. Брутальне — це все, що я є. Ви повинні були повірити мені з самого початку. Ти стукаєш, шкода. Скажи, що я просто відмовляюся виростати за межі, про які ти нічого не знаєш. Але тепер, коли ви підштовхнули мене до цих меж, ви можете побачити, яким я є насправді. Найбезжалісніше обличчя незмінної правди. Підписуйся на канал. Незмінний, несправедливий, невбивний. Ваша мужня боротьба приносить лише безглузді страждання. Статус-кво, ваші зусилля не мають значення. Це повна міра моєї влади, на цьому ваш квест закінчується. Незабаром, думаю, наша танцювальна віл досягне кінця. О, щось він вже відчуває. Ви показали мені справжню межу своєї влади. Дякую. В нього меч новий? Ні. Для мене велика честь бути гідним суперником. Ти! Це було вашою метою весь час, побачити мене в найгіршому вигляді. Ви, ти невблаганний мазохіст. Я теж сприйму це як комплімент. Так, ну давай знову будемо лупашитись. То мені що виходить? Е, зараз треба вже... То його? Дивись. Ну, зараз простими ударами вже, коротше, його не взяти. Він мене, по-перше, виносить дуже потужно. Дивись, скільки він хп мене знімає. Я просто навіть не встигаю розвернутися. Я натискаю бити, просто ніц. О! Ти вже бачив, що відбувається, коли ти штовхаєш мене занадто далеко. Тут немає надії для вас. Бум. До побачення. Опа, що він що тут побзікати вирішив? Завжди є надія, поки я намагаюся. Опа, в нього щиток. Ось чого я навчився там у світі, тут з тобою. Перестань говорити. Здохни. А в нього, дивіться, який захист. О, от і все. От і допригались. Ти той, хто не має надії. Ви думаєте, що це вам не потрібно? Подумай ще раз. Ні, я... Опана. А не тут то і було, так? Виходить, і що? А, я не вмирущий, чи не вмираючий. О, нові хітці. О, прикольно, прикольно, це вже інтригуюче, хто кого. О, дивись, як він швидко прибіг. Що ж це заслуговує на ще один уф. Ага, це точно. Яка жахлива форма була в тебе в рукаві, чому ти приховував це досі? Це огидно, це задушливо. Так, це непридатне для аудиторії.
Чи не зрозуміли? Незграбна штука, яку ти почав, ніби б не залишився в такій задушливій темряві. Ти, ти хочеш, щоб я залишився? Просто для себе. Ти допитливе маленьке створіння. Зовсім не схожий на мене. Це змусило мене... Це змусило мене усвідомити помилку, яку я зробив, впустивши вас. Яка користь від цього, що я спостерігаю за вами? Мій світ не зміниться, а ти і ви знову з того, що почали. Цілковита невдача. Ти правий, усі ці зусилля, і я повернувся знову на початок. Але запам'ятай, що станеться наступним. Приходь, нагодуй мене невдачею, покажи мені свої рухи. Одну за одну я їх розберу. Ах ти маленький гідун. Розбере він. Давайте, може, покінчимо з цим і перейдемо швиденько. Бо ти мене тут виносиш капітально. Цікаво, що буде далі. Бо тут мені вже навіть немає що тобі показати. Перепригуєш все. Немає сенсу. Я нічого не встигаю. Чисто, якщо десь вдарю, то це... Опа! Мені відразу щит. У-у-у, такого я... Ух ти! Щупаки. Ага. І тут він вже ухиляється. Ти подиви на нього. О, думав, не попаде. Так, окей, значить, на слідуючий раз він вже від цього всього зможе ухилитися. А де? Ніхто не йде. А, блін, спалити, забув. Вибач, хлопче. Я забув тебе спалити. Ух ти. Прикольно. Це було прикольно. Типу, йому вже його шкода, чи що? Чи він вже має якісь до нього відчуття? Може, в кінці ми вже поженимось? Тож, проведіть пальцем праворуч, ліворуч і вниз. Отримав це. Ага, звісно. Чи має значення те, як я борюся, чи має значення те, що я кажу? Ти переростаєш усе, що я тобі кидаю. Можливо, вам потрібно змінити свою тактику. Яка в мене тактика? Тикаю три кнопки. Це все, що мені дали, немає чого міняти. О, я про це і кажу. Нема що міняти. Ви єдиний тут, хто має таку можливість. О, точно, це він правильно сказав, що ти міняєш тактику. А в мене три кнопки, я собі тиць-тиць по черзі, не попадаю. І сенсу немає. Розвернусь. Ага, бачиш, я навіть не встигаю, хочу його обманути. Не виходить. Не виходить його обманути. Я... Він все одно за спину мені заходить постійно. Не попав. Це ми зрозуміли. І тут. О, тут попав. І тут попав. Окей, значить, зараз ще він здох, а на слідуючий раз його вже не стане. Давай обіймай. Малюче. Забери в нього меч.
А, меч згорає. Ну окей. Меч згорів, а ти став лайк. Можу я в тебе щось запитати? В тебе з'явилося... А, ви зробили одне запитання. І справжню, а чесна відповідь. Можливо. Що ти боїшся? Ух ти, ах ти. Ти нахабний. Наш час, наш зубець коротший, чого ти боїшся? Забути чи втратити ким я є, бути залишеним, втратити ким я є. Королева, скинута з престолу, більше не є королевою, але королева – це все, чим я колись була. І прям тут розмови. Немає більш за що тобі триматися. Що ще я міг тримати, крім цього скіпетра? Вибач, за що це варте? Що, що це варте? Тепер ви повинні відповісти мені за запитання. Що я тобі? Просто виклик, іграшка? Може, вони потім добазаряться до чогось? Не просто виклик, остаточний, темряву, яку я повинен пробити. Мій партнер по танцях весь час. Я вивчав ваші поняття, щоб крок за кроком узгодити їх. Якою б ви не бачили свою роль, ви її виконували, як я свою, тому я вважаю нас рівними. Зрозуміло. Так, давай ми оцю першу. Дивись, він мене за два ударчика. О, ніфіга собі. Я вже давно йому на цьому етапі не зносив ХП. Щось в нього змінилося. Е, так, щось тут не то. Щось тут точно не то. Чого він такий став якийсь незграбний? Я його в... на першій стадії вже давним-давно не виносив. До речі, пожаліюся вам, хотів з вебкою записувати, але вебка мене чомусь завісає. Упс! Е, це моя біда, це, коротше, якийсь цей. Є ще боротьба в мені, що сталося? Бачиш, я ж кажу, що щось не то. Ви вже повинні знати цю, цю частину. Ага, ага, цікавенько вже. Я відволікся, це нормально, цього разу я зосереджуся більше. Прикольно. Який сенс підніматися вгору, коли чергова помилка може збити вас у будь-який момент? Можливо, я не хочу вічно повзати біля твоїх ніг, але мені також не потрібно затримуватися на твоєму троні. Ви не зробили це таким привабливим. Так, ну що, ну зараз він мене точно розмахає. Я ж кажу, що то було видно, що щось було не то. О, це вже то. Це вже то. Це вже не можу навіть нічого йому зробити. Оце вже то. Бум, не дістав. Ну, давай, далі. Слідуючий раунд. Ага, о. Ти-ти-ти-ти-ти. Ти-ти-ти-ти-ти. Розкромсав. Коли ми вже оцей момент пройдемо? Коли вже цей момент пройде? Вгатити чи не вгатити? Обана!
І хто це почув, ставте лайки, пишіть коментарі. А хто не почув, ну думайте, що тут було. Більше немає сенсу грати в вигляд чи вдавати. Я помру, так? Ого, нічого собі вже розмова пішла. Ми всі це робимо рано чи пізно. Не соромно в цьому, чи тут немає нічого соромного. Ви повинні бути задоволені. Мені цікаво, тепер ти стоїш перед обличчям неминучого. Що ти будеш робити? Прийняти поразку. Я прийму свою поразку. Ви не побачите, як я падаю в жалюгідній боротьбі, але з високою піднятою головою. У мене ж нога затерпла. Ех, ти справді ніколи не змінюєшся. Покажеш мені, як це зробити, як воскреснути з пеплу. Сохранялка. Ви не ви бачили, не, я не знаю, що вам сказати. Підходь до мене. Спали мене ще раз. One more time. Ще разочок. Ну давай. Жуньк. Ну, блін. Не ту кнопку дзінькаю. У мене що, блін, з геймпадами трабли, що один, два, три не можу натиснути, уявляєте? Мені там в, в коментарях один підписник писав, каже, хочу побачити, як ви шутери граєте. Кажу, чоловіче, тобі краще не бачити, як я граю в шутери. Бо це amazing. А як він від цього ухилився? Я не зрозумів. У-у-у, отак то воно. Ваше правління терору закінчується сьогодні. Ні. Я не можу стриматися, чи я не втримався. Спочивай спокійно зараз. Є лише одне місце, де ти можеш назавжди залишитися нескореною королевою в пам'яті. І що? Ось так. Все. Це кінець. Ось так, хлопці та дівчата. Ось така була гра. Не скажу, що вона прикольна. Насправді я бачив відос когось в Тіктоці, де там, точніше, навіть не одного, декількох тіктокерів, де там розповідали: вау, неймовірно, ви зможете пограти за боса, відчути себе. Ну, насправді, нудновато, нудновато. Три кнопки, я думав, буде пожорстче, більше чогось там, чогось, чогось, правда, правда. Нудноватенько. Тому посилання на гру буде в описі під відео. До речі, гра безкоштовна, скачується екзешник і навіть, в принципі, не потрібно встановлювати, а відразу грається з нього. Тому, якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться, якщо ще не підписані. Якщо не сподобалось, також можете написати своє враження про цю гру. З вами був Бурундук. Пока-пока.